Притча Червоне море. Один християнин в електричці сидів та читав Біблію. Поруч біля нього сиділа невіруюча людина. І раптом на обличчі віруючого чоловіка виступає подив. Оце так! Та невже? А що ти там вичитав? Запитує атеїст. Та тут Господь Червоне море розділив, і всі євреї перейшли його по морському дну. Це ж чудо! Невіруюча людина з розумною міною говорить. Дурниці. Вчені кажуть, що в цьому місці води було по коліна. Християнин читає далі. Аж раптом знов. Оце взагалі дивовижно! А що цього разу? З усмішкою запитує атеїст. Там, де води було по коліна, Бог цілу армію єгиптян втопив. Бо те, що неможливо в людей, можливе у Бога.